Ні, то це ти здав?
Готові.
Так, доброго дня. Прошу сідати. Оголошую судове засідання продовженим. Слідчим суддею Залізничного районного суду міста Львова розглядається скарга Гончарука Сергія Ігоровича і Бохніка Мирона Степановича на бездіяльність слідчого залізничного відділу поліції. Судове засідання в нас з'явилось. Будь ласка, скажіть прізвище.
Гончарук Сергій Юрійович, 08.10, анкетні дані без змін.
Анкетні дані ваші встановлювалися, нічого не змінилося.
Так.
Михайло Степанович, анкетні дані не змінилися.
Слідчий залізничного відділу поліції.
Окушко Анастасія Володимирівна, 17.07.1996 року народження.
Так, сідайте. Слідчий суддя Боровков при секретарі Журавльовій. Значить, нема відводу у вас слідчому судді слідчий? Нема, довіряйте.
Ну.
Значить, ви кримінальне провадження принесли з собою для огляду. Будь ласка, надайте мені його. Значить, які у вас клопотання? Починаємо вас.
Перше клопотання. Встановити особу, щоб нас суд ознайомив з посвідченням представника, повноваженнями. Ну, я думаю, що якщо відповідає посвідчення вказаному витягу з ЄРДР, це буде достатньо.
Так я вас паспорт не брав, я знаю, що це слідча, а вона внесена в ЄРДР, я досліджував. І все, мені не треба.
А то, що відомо суду, мені невідомо,
А я не для вас, я для себе встановлюю.
а я для себе вимагаю.
Ні, я...
Клопотання встановити. Я хочу знати, хто переді мною сидить.
Ну так вам же тільки що я встановив особу.
Ні, ну це не встановлені особи, тому що ми не бачили документа.
Ну так.
Суд на віру не може, тільки належні допустимі докази.
Я не навірю, я знаю слідчих, оскільки вони кожен день до мене приходять з клопотаннями.
Зато я не знаю, я перший раз бачу цю людину. Це моє конституційне право, я користуюсь своїми процесуальними правами, прошу забезпечити мені.
Маєте посвідчення підстав.
До рівні перед судом.
Вам сфотографувати треба як особу?
Так.
А, ну так скажіть. Вам не особу треба сфотографувати.
Кукушка Анастасія Володимирівна, здійснено до 20.07.2021. Добре.
Наступні клопотання.
Так, наступне клопотання – це ознайомитися з матеріалами справи. Кримінальне провадження, перепрошую.
Провадження.
Так ви можете це зробити, ознайомитися в слідчому відділі.
Але це зараз у нас предмет скарги, і це є підстава.
Скільки вам треба ознайомлюватися?
Ну, я знаю, скільки там хвилин 15.
10, 15.
Небагато.
З матеріалами кримінального провадження?
Так.
А чому ви не прийшли в залізничний відділ поліції і там не ознайомилися?
А ми були там.
Чому ви затягуєте розгляд скарги? А мені просто цікаво.
Я можу тоді. Так, у мене тоді третє клопотання ознайомитись суду.
Угу.
З викладеним в мережі інтернет відеоролику, де я перебував в залізничному відділі поліції, де я не мав змоги не те, що ознайомитись, навіть побачити свого слідчого. Якщо суду недостатньо, я зараз заявлю клопотання про, щоб суд зробив витяг з мережі інтернету, або я принесу відеозапис і ми розглянемо це в судовому засіданні і зобов'язання мене.
Ну, було, було.
Був, тому що, крім того, в мене ще надано мій запис в книзі реєстрації.
Тобто у вас були проблеми з ознайомленнями даного кримінального провадження на
Усіх процесуальних прав у межах цього кримінального провадження.
Та ми недовго.
Значить, дивіться, слідчий, в мене до вас запитання. Потерпілий має право знайомитись з матеріалами кримінального провадження, які стосуються його. Ви надали мені матеріал кримінального провадження. Я ж не знаю повністю все, що там знаходиться. На вашу думку, може знайомитись потерпілий з ним, з тими, там немає якихось інших слідчих дій, з якими не може не знайомитись.
Ні, немає.
Може знайомитись.
4 стаття Конституції.
Добре, тоді оголошується перерва в судовому. Я просто питаюся вас, у мене санкції. Якщо вам треба годину, я за годину не розгляну. Якщо вам треба дійсно 10 хвилин, ну то інше питання.
Ні, ми... Так. Ми ж враховуємо це, ми ж домовилися ще на минулому засіданні, що ми
Ну, я чому перепитую, бо ну, тоді на 10 хвилин оголошується перерва.
коротко, чітко і згодні.
Дякую.